Чорткове мій, мій батьківський поріг, заквітчений барвистими квітками. Мене чекають тисячі доріг, та лиш одна до тебе, як до мами. Цьогоріч Чортків відзначив свою 494-ту річницю. У 1522 році польський князь Сигізмунд III видав грамоту поселення Єжи Чартковському на його володіння і дозволив перейменувати на Чортків. Із наданням Чорткову магдебурзького права тут щорічно почали проводитись ярмарки, що сприяло швидкій розбудові міста та розвитку торгівельної справи. А ще гучні веселощі гуртували мешканців міста. Таку традицію продовжують і зараз. День народження у Чорткові святкували 4 дні. За цей час тут провели багато майстер-класів, показових виступів, ярмарок, спортивних змагань. Щороку День міста чортківчани відзначають на День апостолів Петра і Павла. Цьогоріч завершальний етап цього масштабного дійства припав саме на це релігійне свято. Почалося все із літургій у храмах Чорткова, а потім насичена програма по різних локаціях міста. Участь у святковому концерті взяли аматорські колективи та зірки української естради. А ще з нагоди святкування Дня міста двом мешканцям Чорткова присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чорткова».
Ну, судячи з того, що в тому числі і мені присвоїли таке почесне звання, можу сміливо сказати, що людина повинна володіти найзауряднішими, звичайнісінькими життєвими характеристиками, любити своє місто, любити своїх жителів, любити свою роботу, цінувати її, вболівати за її результати. А якщо ти педагог, то любити і вболівати за своїх дітей.
Одним із цікавинок святкової програми стала хода у вишиванках. Мешканці та гості Чорткова, одягнені в українські строї, пройшлися вулицями міста, після чого на центральній площі відбувся флешмоб, під час якого військові випустили у небо білих голубів.
Мій костюм – то це ручна робота моєї мами. Ми усе продумали так і дуже цінуємо, тому що вважаємо, що це скарб українського народу. У мами вишивка гуцульська, це вишивка низинкою, вона притаманна Карпатам, ну, в більшості. Ось. А моя то наша подільська, так.
Але вже більше підбирали по кольорах, щоб відповідало схожість сімейства.
Схожі були.
Я думаю, що голуб, який ми сьогодні відпускали, це такий, ну, так банально звучить, але такий символ миру і символ щастя.
А ще у рамках Дня міста Чорткова відбувся футбольний турнір, у якому взяли участь ФК «Маестро», ФК «Мерів», ФК «Кристал».
Зараз в такий важкий час для країни, мені здається, що згуртуватися і бути разом, і щоб була якась одна ідея. І, звичайно, це дуже важливо, щоб люди знаходили якісь позитивні моменти, щоб вони якось от були разом. Це дуже, це дуже добре, і мені здається, що ваш міський голова все правильно робить, що він от влаштовує такі свята.
Всього 7 місяців Володимир Шматько обіймає посаду міського голови Чорткова. За цей період йому та його команді вдалося зробити чимало – озеленити місто, змайструвати фонтан у парку імені Франка. На встановлення дитячих майданчиків з міського бюджету виділили 350 тисяч гривень. Близько 10 мільйонів гривень планують витратити на покращення інфраструктури Чорткова. А ще у планах є активний розвиток туристичного напрямку міста.
Місто – це люди. Це не будинки, дороги, тротуари. Це люди. От коли міський голова зранку йде і вітається з доброго ранку до людей в 6 ранку, до прибиральниців, які прибирають місто, люди розквітли, люди ожили, побачили це. А за що я люблю місто? Ну, колись у цьому парку, сьогодні так, парк імені Івана Франка, в цьому парку колись було дуже багато каруселів. Так, було парку, де, коли пам'ятаю, 1 червня, коли було безкоштовно, до Дня захисту дітей ми приходили сюди в парк, парк ще тоді називався відпочинку, і тут можна було покататися, відпочити.
Я вітаю, щоб в нас все було добре. Я вітаю, щоб ви були щасливі і було багато радості у ваших хатинах.